Як встановити програмне забезпечення для візіографа iSensor від Woodpecker? Для початку встановіть у ваш комп'ютер флешку, що йшла в комплекті, та сам візіограф. На флешці необхідно знайти інсталювальний файл та запустити його. Вибір мови доступний не одразу. Для початку обирайте англійську, а потім змінимо її. Далі нічого змінювати не треба. Дочекайтесь закінчення самого інсталювання. Установка успішно завершена. На робочому столі вже створені ярлики, можна запускати програму. Під час запуску необхідно зареєструватися. Заповніть всі необхідні дані. Це необхідно зробити лише один раз. Далі система запросить два питання, відповіді на які знаєте тільки ви. Єдине, чого треба дотриматись, це обрати два різних запитання. Реєстрація завершена, можна заходити та починати роботу. Одразу давайте змінимо мову на українську у вкладці Setting. Перед початком роботи калібрувальний файл повинно підтягнути автоматично. Якщо цього не сталося, то його необхідно встановити вручну. Переходимо в налаштування, далі управління пристроєм, завантажимо, знаходимо флешку, папку та сам файл. Файл успішно встановлено, можна почати працювати. Після обираємо сенсор, зубчик, піднесіть рентген та зробіть свій перший знімок.